Шановні колеги та здобувачі освіти, сьогодні у Яготинському Ц П Т О починається конкурс професійної майстерності кондитерів. Проходить декада професійної майстерності кухарів-кондитерів, і сьогодні учні випускних груп покажуть свої знання, професійні навички по приготуванню виробів із заварного тіста. Завдання їм таке: сьогодні їм потрібно буде приготувати тістечко шу із, за, із заварним кремом. Теоретичну частину вже діти здали, підготувалися вони дуже успішно і гарно. І зараз у нас починається друга частина нашого конкурсу, практична частина по приготуванню готових виробів. Бажаємо всім успіхів і всього самого найкращого. Бачила, як проводилися технології приготування по приготуванню самих безпосередньо напівфабрикатів, як проводили приготування напівфабрикатів для оздоблення тістечок шу, як формували вироби, як випікали відповідно технології приготування, як готували креми по новітніх технологіях, як проводилося заповнення пустот і порожнин при приготуванні тістечок шу. І зараз комісія перевірить вигляд виробів готових.